Вітаю! Прямо зараз за вікном веде свою роботу ППО. Чутно постріли, дрони літають. Хоча сьогодні 1 лютого і нібито мала ще діяти там переговорна угода про перемир'я, але ні. 1 лютого, як сказав Зеленський, там закінчується, ну, закінчується, то закінчується. Тому дрони ось вранці, а ну не вранці, вдень, а що буде вночі, Бог його знає. Разом з цим на цьому фоні нам цікаво, як оцінюють переговорні перспективи різні закордонні видання. Ну, Bloomberg опублікувала статтю, в якій доволі песимістично відображає ці перспективи, зазначаючи, Кремль не чекає прориву від мирних переговорів з Україною в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це зазначає Bloomberg. А тому вони спираються ось на такі тези. У Херсонській та Запорізькій областях Москва готова заморозити лінію фронту, і Путін вважає це поступкою, оскільки спочатку претендував на 4 області України. Тобто, хоча Bloomberg і песимістично налаштований, але говорить, що він подивіться, що Путін все ж таки готовий на певне послаблення, пом'якшення, тому що вже не говорить про те, що ці області вже теж йому належать, Херсонська і Запорізька. Далі, попередню зустріч в Абу-Дабі, після якої було погоджено коротке енергетичне перемир'я, в Москві вважають конструктивною. Ну, я теж не одного разу про це говорив. Наявність будь-якого перемир'я, хоча б невеликого, нетривалого, це все одно прогрес, це все одно важливо. Воно було, нехай неофіційне чи офіційне, спочатку були підтвердження, потім ні, але все одно вдалося втримати. Нехай це тільки одна область, Київська, нехай це лише на добу, але це є свідченням того, що сторони можуть між собою домовлятися і переговорні сторони мають силу впливу на своїх лідерів. Українська на Зеленського, російська на Путіна. Наступне, що відзначили Bloomberg, журналісти Bloomberg, за їхніми словами, тобто за словами Російської Федерації, військові планують продовжувати переговори, хоча і без особливого оптимізму дивляться на перспективу мирної угоди, оскільки територіальне питання, як і раніше, не вирішено. Тобто територіальне питання не вирішено, в цьому ми до цього ще трішки повернемося в цьому короткому відео, але ми розуміємо, що територія станом на сьогодні стала важливішою за все, попри різні слова і з боку Російської Федерації, і з боку України, і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку Європи, що цінність людини – це найголовніше, тим не менш Financial Times як написало, що все в Україні навколо територій, то так воно і є. Далі, наступне, на що ми хочемо звернути увагу, це Видання New York Times, The New York Times опублікувало новину про те, що у разі мирної угоди Росія може розпочати нове вторгнення. Ну і ось тут ми зводимось також до питання територій. Тобто, чому питання територій наскільки суттєве? Це не проговорюється в українських мас-медіа, це не пояснюється українцям, пояснюється тільки в межах, ну, такого патріотичного наративу, ідеологічної складової, що це наша земля, що росіяни її не завоювали, там, і так далі, і так далі. Ну, ми це розуміємо. Але цього недостатньо. І The New York Times пише, що будь-які поступки на Донбасі можуть дати Російській Федерації час для підготовки масштабного наступу. І до цього вони цитують Рубіо, держсекретаря, який зазначав, що питання Донецької області – єдиний пункт, що залишився на переговорах. І тут виникає питання, а в чому специфіка, чому питання території настільки от в даному випадку ключове? Адже за столом переговорів сидять групи, які чудово усвідомлюють, Російська Федерація не вийде з тимчасово окупованих територій. Це всі розуміють. А відповідно, ми і так маємо вже втрати територіальні. Тоді виникає, ще раз виникає питання, просте питання, чому настільки опір чинять обидві сторони відносно невеликого шматка землі, який стає такою перепоною на мирній угоді, яка принесе мир, спокій, хоча б якусь передишку, можливість для дипломатичного врегулювання цієї страшної війни. Чому настільки є от загострення відносно цієї території? Офіційний Київ говорить так, що російська влада, російські збройні сили не захопили цю територію, а тому ми і не збираємося її віддавати. Ну, це логічно абсолютно. Але 20% території України і так окуповані. Ми ж не сидимо за столом переговорів і не кажемо, що, вибачте, поки ви не звільните всю територію, включно з Кримом, ми ні на які поступки не підемо. Розмови ж про це немає. Тобто, де-факто, ми фактично вже погоджуємося з тим, що Російська Федерація має тимчасово окуповані території і суттєві території, зверніть увагу. Але при цьому все одно питання ось цих територій залишається. Вже Путін нібито погоджується Харківську, Запорізьку область не чіпати тільки по лінії бойового зіткнення. Але все одно питання територій залишається. І мені здається, що владі України потрібно вийти до громадян і пояснити, в чому специфіка цих територій, чому про ці території настільки Наскільки багато говорять. Я вже давав деякі підказки і пояснюю своїм підписникам, бо люди сьогодні дуже роздратовані і не хочуть чути нічого, крім слова «мир» і крім угоди. Так от, щодо цих територій я пояснював вже і можу підказати чиновникам, як спілкуватися з українцями. Пояснюйте їм, громадянам, які на вас підписані, бо мої підписники вже це знають, що ця територія, вона може у випадку чого використатись ворогом для наступу одразу в трьох областях. От ви подивіться на мапу, там якраз оперативний простір відкривається. Тому, напевно, українська сторона, яка не може вірити Путіну і не погоджується на те, щоб відійти із займаних позицій. Крім того, саме ці позиції, вони не здолані ворогом, починаючи з 2014 року. Це саме ті форпости, які ну ніяк росіяни не могли і не можуть взяти. Хоча деякі експерти військові кажуть, та в цьому немає нічого особливого, там можна зайти з флангів, все це окупувати, забрати і так далі. Це говорять українські, до речі, експерти. Ну, я так розумію, вони десь за кордоном перебувають, може і в Україні, не знаю. Але якби це було так просто, чому тоді Російська Федерація цього не робить? Напевне, це непросто і, напевне, ця територія дуже важлива. А тому на переговори, якщо ми виходимо з питанням ось цієї території, можливо, є сенс говорити про спільне патрулювання якоїсь об'єднаної коаліції військ західних держав. Можливо, Російська Федерація погодилась би на це. Тому що вони теж, очевидно, очікують, що з цього плацдарму ми можемо спробувати деокуповувати наші території. Це теж можливо. Якщо ви подивитесь на карту, там теж є операційний простір у випадку послаблення сили Збройних сил Російської Федерації. Отака історія про землю, така історія про людей, про мир, про війну і про наше з вами життя. Напишіть ваші коментарі, як ви на це все дивитесь. Я знаю, що ви читаєте багато різних експертів, дивитесь різні телебачення, аналізуєте і, можливо, я чогось не враховую або чогось не розумію. Бо відчуття є таке, що ми чогось не розуміємо в цьому процесі або нам чогось не договорюють. Я закликаю чиновників все ж таки звернути більшу увагу на пояснення громадянам, чому от цей шматок землі настільки ключовий, настільки важливий, що і причому важливий настільки, що заради нього ми не зупиняємо цю страшну війну. Напевне, є якесь стратегічне значення цієї землі. І це потрібно пояснити людям. Слів про «це наша земля» недостатньо, бо наша земля – це і Маріуполь, який поки що залишається в окупації. Бережіть себе.